Ну що, друзяки, привіт. Файтинг на зв'язку. Здрасте, здрасте. Так, рішив записати тут один контент. Побачив тут одну в магазині цікаву пропозицію. Зараз ми її знайдемо. Так, не це, не то, не то пальто. Зараз, зараз, подожди, друзі. Так, де ж ти? О! Ну, є така за двадцять п'ять. двадцять п'ять тисяч золота. Дороговато, ну що тут? Ну, на двадцять надежда на собери всі. Якось надії немає. Тому там дивіться на свій розсуд. За двадцять тисяч золота. Один сертифікат восьмого рівня. Кубик там три з половиною мільйона тридцять п'ять ікс п'ять і десять містиків. Взагалі не розглядаю цю пропозицію, не рекомендую. А ми з вами ось яку відкриємо за п'ятнадцять. п'ять скриньок Чорної п'ятниці, контейнер другого рівня містики і відпад. Так, у нас на аккаунті двадцять дві сімсот десять золота. Стоїть ця пропозиція п'ятнадцять тисяч золота. Так, купуємо і поїхали. Полетіли, полетіли. Давайте поставимо такий танчик якийсь такий прикольний. Будемо на ньому відкривати. Так, пускай буде суперкінь. Ну що, розпочнемо. Я тоді минулого разу відкривав містики, тому може не повести. Ну, будемо надіятися, що повезе. Поїхали. Давай почнемо з містиків. Мгм, дві тисячі свободки, щось мені вже це не дуже подобається. Ну, добре. О, три тисячі золота. Оце мені подобається, подобається. Так буде покраще. Три тисячі золота відбили. двісті золота. Добре. Давай містик, хоч один сертифікат. Ні, таке. Таке нам не піде. Ну, останній контейнер містика. Ні. Бачив, до, до речі, друзі, як падало три сертифіката з цих ящиків.
Ну, нам, бачите, нам три тисячі золота тільки, три тисячі двісті накидала. Ну що, давай з чи Чорної п'ятниці не почнемо. А вона третього рівня доволі таки. Максимум дев'ятсот. Ну що, поїхали. Може, окупимось, не знаю. Побачимо. дев'ятсот максималка впала. Далі поїхали. А скринька другого рівня буде? Четвертого, то есть, четвертого. Друзі, вибачаюсь, четвертого. Шикарно, шикарно. Так, у нас є одна скринька четвертого рівня. І ще три третього. Ну, може, даже, може, даже, даже окупимося. Побачимо. дев'ятсот золота, знову максималка. Пф, вообще красота. Красота. Поїхали, поїхали, друзі. Не будемо, як то кажуть, втрачати надію і удачу. шістсот золота. Теж непогано. І триста золота. Ну, то добре. Нічого страшного. триста і триста. І ось наша скринька. А якщо даш п'ятого рівня скриньку, це буде вообще шикардос. Ага, тисяча двісті. Добре. Дякую, дякую, дякую. А от саме цікаве. Контейнери, відпад. Давай оці відкриємо ці анімовані аватари, щоб вони мені вже... О, хорош такі, у мене такого нема. Також нема. І такі є. Все, поїхали далі. Ось він, що саме цікаве. Ну, погнали. Фу, що ж ти так пугаєш, так пугаєш, так лякаєш. Ну що ж ти так... Я вже думав, там танчик такий буде добре. Ну давай зразу його відкриємо, що на що він нужен. Угу, дякую. Вообще капець. Такий дохлий відпад. Що ж таке, блін? <laughs> Крусайдер. <laughs> Та ладно. Жесть. Сделаю скрин. Ну, у мене, по-моєму, є. Що зараз, гля... Що зараз глянемо. Компенсація півтора ляма срібла. Ну, таке собі, таке.
М, Блін, ну давай вже. Відпадика, відпадика, давай, хороший, щоб був. Пошаманим трошки. Ще у нас є три контейнера, надія є. Надія є. Ну, давай, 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 давай. П'ять тисяч золота. Непогано. Непогано, я вам скажу. Добре. Добре, добре. Давай зразу відкриємо збери всі. Що, може ще танчика даш? Ага. Ясненько, ясненько. Ще да. Ну дай, дай якусь, дай якусь десяточку. Десяточку в студію. Так. Ну що це таке за відпад? Такий відпад, що хоч би не впасти. Збери їх всі. Там гарантована тисяча, ну це компенсон. Ну що, друзяки, останній кантосик. Може, таки все-таки повезе, та щось добре випаде. О, добре, дальше нікуди. Офігеть. Добре. Нічого не поробиш. Так, ну що, ну, потеряли ми, по-моєму, тисячу п'ятсот. Ну, якщо порахувати, що нам танчик випав восьмого рівня, то нічого ми не потеряли. Ще якби в плюсі. Свободка ж випала. Ну, давай глянемо, що тут у нас. ікс п'ять нападало, це ж теж свободка. Ну, хотілося, конечно, так, більше, більше, але ж. Та хоч так, ну а що? Могло бути і гірше. Могло. Ну, скільки раз її можна купляти? Може, ще можна її купити? А ну, давай глянемо. Де вона тут та пропозиція? Що ми тут робимо? Де та пропозиція? Мгм. Ні, на жаль, її більше не можна купувати. Тільки залишилось за двадцять п'ять. Ну, то таке. Ні. Все. Ну що, друзяки, дякую, хто був з нами на зв'язку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!